Доброго ранку, любителі троянд. Хочу сьогодні познайомити вас із своєю новинкою мого саду. Це троянда японської селекції, виведена в дві тисячі тринадцятому році. В Україні з'явилася не так давно. Це її друге квітування. В минулому році було декілька квіточок, була дуже слабка роза троянда, але і в цьому році не дуже видала одну тільки гілку. Придбала я її за незвичну форму пелюсток. Пелюстки у неї з такими, я не знаю, як це сказати, підібрати правильне слово, зазубринками. Махрова. Троянда у мене поки що невеличка. Форма квітки в розмірі десь сантиметрів сім. Бутони дуже гарні. Квіти квітне гілочками. Укривала в цьому році цю троянду. Запашна. Як хворіє, не знаю, буду спостерігати цим літом.